Доброго вечора. Мене звати Сергій Половітько, психолог, бізнес-коуч. Сьогодні хочу поговорити про те, як треба поводитись, щоб вас вислухали, щоб вам допомогли. Навіть якщо ви звертаєтесь до якоїсь установи, якоїсь комерційної структури, зазвичай великої. Я, напевно, знаю, як з цим обстоять діла в Одесі, та мені розповідали про інші міста там те саме. До речі, перше моє враження, чому це саме так? Адже ці установи, мабуть, мають це робити самі. Ну, тривога. Продовжуємо. До речі, мені казали, що Зараз все стихне. Ну, так і працюємо. І так, мені казали, що комерційні структури на тому самому Западі, ну, по-перше, звісно, в США, як воно на українській мові буде, ОША, з'єднані чи поєднані може бути. А як вони будуть, як це буде правильно українською? Але вони, лідери, от у цьому, в взаємовідносинах до клієнта, вони дуже піклуються про свого клієнта, то, можливо, це всього-навсього тому, що в них є сурова судова система, в яку будь-який громадянин може поскаржитися, та ці організації будуть відповідати перед законом тих стран, а це, звісно, боляче. Ну, мені це не дуже подобається, але, мабуть, це цілком природне явище, коли організації, чим вони більше, тим вони менш, як би це мовити, культурні, хоча бувають і виключення. Тут я кажу про так звану етику до свого клієнта. До речі, ще буває етика до свого співробітника. Та просто про бізнес. Хочеш мати гарний бізнес, де тебе полюбляє більшість клієнтів, веди себе з ними з повагою та увагою. Але досить про них. Ми і так розуміємо, буде гарно, коли вони дійсно мають відноситись гарно та з повагою до нас, тих, хто споживає ті послуги. Чи не так? Дійсно, і споживач має бути досить поважним та уважним, хоча б до правил та людей організації, до якої ми звертаємося. Я тому свідок і можу запевнити, що в Україні зустрічаються підприємства, які дійсно відповідають на дзвінки та щиро допомагають тобі, якщо ти досить поважний та без наїзду, але твердий. Це дуже надихає. Я звик до доброго, коли тобі продають послугу впевнено та з повагою. За таке можна і заплатити, чи не так?
Таким чином, запам'ятайте, ви маєте право на та повинні, особливо коли ви дійсно знаєте свої права, їх домагатися любим законним шляхом. Запитайте в юристів, вони вам підкажуть. Можна звертатися до юристів, до державних послуг, до послуг тих, хто надає нам комунальні послуги та інтернет, та дійсно добитися того, щоб вони виконували свої обов'язки. Я зненацька збагнув. Чому часто люди цього не роблять у нас? Вони віддають перевагу мовчати, сидіти тихо. Причина, пам'ятаєте, я розповідав про концепцію «Я ніхто, то від мене нічого не залежить». Тож навіщо щось робити, коли людина просто не вірить в те, що вона щось може, що від неї щось залежить. Але ж може ти скажеш, чи ти віриш в це? От напиши в коментарях, чи віриш ти в себе, в собі. Ти можеш змінити світ, покращити державу якось своїми вчинками, добитися правду, захистити слабкого. Я же ж не кажу про вихід у відкритий космос. Але і це кажуть, можливо. То ж що можна зробити, коли ти прав, але тебе ігнорують, коли ти не можеш досягти справедливості та звертаєшся до великої транснаціональної організації, схожою, <laughs> як на Укртелеком, мабуть, <laughs> до прикладу, або просто великої фірми, яка дає вам світло чи щось таке. До суті, лайфхак. Зараз кожне підприємство повинно мати своє представництво в соціальних мережах, особливо велике. Це добре, так можливо надати такому підприємству зворотній зв'язок. І це буде добре, адже зворотній зв'язок – це і такий шлях до поліпшення. До речі, проблеми можуть бути, що вам надали не зовсім те, в тому, що підприємство дуже велике і інформації про ваші проблеми просто не доходять до голови підприємства, до начальства. Розумієте, про що я? Ви можете спростити той путь і звернутися до представників підприємства прилюдно, щоб усі бачили. Прямо на їх сторінці Facebook або Instagram, ну де ви їх знайдете. Збагнули? Я був дійсно та щиро здивований та зраділий дуже, коли такий метод спрацював в мене в перший раз. Просто напишіть бажано ввічливо та розпишіть обставини, впевнений, з вами зв'яжуться та дуже швидко.
Відреагують, повірте. Але це працює точно, але не зловживайте. Таке вийшло трохи юридично, трохи мотивуюче відео, скажімо, на стику того та іншого та психологічного. Адже це суто глибоко психологічне змінення своєї концепції тут з «я ніхто та звуть мене ніяк» на «я можу більше та гідний кращого». Якщо це до вас лягає, чекаю вашу вподобайку, підпис та поширте це відео в своїх соцмережах, адже ми гідні кращого життя і серед добрих людей.